Хлопці, ви план пам'ятаєте? Якщо ні, можу повторити. Це той самий план, в якому ми не маємо померти. Та пам'ятаємо ми твій план, який звучить где-то так. Іди туди, не знаю куди, знайти то, не знаю що. А як ми взагалі на це підписалися? Забув! Ну да, ти ж після першої рюмки виробився. Ну, прийшли ми вчора до Сидоровича, а він і каже: хлопці, є діло. Треба три капсули радіоактивного дозиметра перенести через всю зону. Стій, я теж цього не пам'ятаю. Я думав, ми несемо просто горілку. Я тільки пам'ятаю, як ми якісь папери підписували. Та просто, хлопці, моя дружина кредит у Сидоровича взяла. І мені його виплачувати. А ви вчора такі п'яні були, то і підписали контракт, що за мною ви його тепер сплачуєте. Ну, якось так. Ну ти скотина рідкісна. Хлопці, тихо, там бандити. На днях одного сталкера всі гроші забрав. Скорпіон, невдахо, тихо йдем назад. Добре, прито. Невдахо! Тільки брики в дамки. А що у вас там, сталкера? Ану, хлопці, стріляйте! Невдахо, якщо ми виживемо, я тебе уб'ю. Після мене, Петре! Хлопці, у мене ще граната. Тож давайте краще не ризикувати. Так, хлопці, нам осталося добратися до Янова, а там далі все. Ура! Так радію, що аж підскакую. Ну я ж не винний, що моя дружина взяла кредит у Сидоровича. А як ти взагалі з нею познайомився? Як як? По п'яній. Якось після полювання прийшов я до бару, випив добре. А на той час усе жінки були в зоні. Ну, напився я добре, прокидаюсь на ранок, а біля мене дівчина, моя майбутня дружина. Я хотів спочатку піти спокійно, але тут її мати з'явилася і пригрозила мені, що якщо я не одружуся на її доньки, вона мені голову відстрелить. Тож я не ризикував і одружився. Отак. А ви ще мене невдахою називаєте. Згоден з тобою, невдахо. Це ви ті хлопці, які повинні принести дозиметри від Сидоровича? Так, ми.
Ти маю сказати, що вам треба доставити їх на базу в Прип'яті, бо ми їх не можемо доставити. Бляха, ви серйозно? А яка причина? Там розвилося багато моноліта, і ніхто не хоче туди йти. Але якщо ви все зробите, ми вам гарно заплатимо. Ну, хлопці, тут я вже невинний. Сука. 5 секунд в зоні, а ми вже з монолітом перестрілюємось. Це би не твоя дружина, то. Та знаю я, що якщо не моя дружина, курка тупа, не взяла би вона кредит, нас би тут не було. Це тупої курки я згоден з тобою. Хоч з чимось ти згоден. А що нам зараз робити? Я цю кашу заварив, мені її і їсти. Я відволічу моноліт, а ви тікайте. Якщо помру, то передайте моїй дружині, що ти її любив. Ні, що вона курка тупа, я і хай сама виплачує свій кредит з своєю мамашою зміюкою. Та ну нафіг. Хлопці, можете вилазити, нас врятували. Привіт! Це, напевно, ви ті хлопці, які мають принести дозиметри. Я лейтенант Такевич. Мене направили забрати дозиметри. А тут моноліт, то я всіх перестріляв. За моноліт. Тепер точно мертвий. Тож, хлопці, з Сидоровичем ми розрахувались, а вам сумка з консервами, з ковбасою і горілкою. Бляха, ви серйозно? Заспокойся, Скорпіон, це краще, чим нічого. Хлопці, давайте все забудемо та підемо бухати. Кохана, я дома. Кредит у Сидориця закрив.
Ти поки кредит у Сидоровича закривав, о, я вже новий кредит взяла в бандитів.
Ех. Алло, Скорпіон, бери невдаху і пішли вбивати бандитів.